Привіт, друзі! З вами, як завжди, менеджер компанії Primasteps Аліна. І сьогодні ми з вами поспілкуємося про те, за що ні в якому разі не потрібно платити в Німеччині. Поставте цьому відео лайк, а також прокоментуйте, щоб якомога більше людей могли отримати корисну інформацію. Працевлаштування. Перше, за що вам потрібно припинити платити, це за вакансії. Пам'ятайте, що в Німеччині всі вакансії для кандидатів являються безкоштовними. Рекрутеру оплачує їх роботодавець. Тому, якщо ви звертаєтесь до компанії, яка працює легально в Німеччині, вона має вам надати вакансію безкоштовно. Але зараз, на жаль, працює велика кількість компаній, яка намагається заробити з обидвох сторін. Боротися з цим дуже легко, просто не співпрацюйте з такими компаніями. Якщо вам потрібно офіційно працевлаштуватись або знайти допомогу з навчанням, ви завжди можете звернутися до нашої компанії Primasteps. Ми завжди раді вам допомогти. Житло. Якщо склалось так, що у вас наразі низький дохід, або ви вчитеся та стипендія не дозволяє покривати оренду помешкання, ви можете розраховувати на часткове або повне покриття оренди. Ця субсидія називається Wohngeld, і отримати її ви можете у Соціалямт вашого міста, заповнивши відповідну форму і додавши договір про працевлаштування. Далі вас можуть попросити заповнити, а також подати певні відомості про вашу заробітну плату, а також підтвердження сплати орендної плати, як виписку банку або онлайн-банкінг. Внутрішній проїзд. Так, проїзд також може бути безкоштовним, не потрібно для цього чекати пільгових квитків. Достатньо піти на роботу. В Німеччині існує практика компенсації проїзду. Вона здійснюється трьома наступними шляхами. Перший шлях. Компанія надає вам службове авто, його страхування, обслуговування, а також пальне. Друге. Компанія оплачує вам пальне та страхування, якщо ви їздите на своєму авто. І третє. Компанія покриває вам витрати на проїзний квиток. Але зазвичай діють обмеження по відстані до місця роботи. Ця відстань має складати приблизно до тридцяти кілометрів. Безкоштовний транспорт для українців до Німеччини у дві тисячі двадцять третьому році. У двадцять третьому році влада Німеччини організовує для українських біженців безкоштовні поїзди. Німецька залізнична компанія Deutsche Bahn згідно програми Help Ukraine видає переселенцям квитки.
З їх допомогою можна проїхати до таких населених пунктів, як Мюнхен, Нюрнберг, Дрезден та Берлін. Обов'язкова умова – це наявність українського паспорту, закордонного паспорту, ай ді-картки або посвідки на проживання в Україні. Всі громадяни України, які втікають від російської агресії з Польщі, Австрії, а також з інших країн, мають право отримати безкоштовний квиток. Якщо вам потрібно скористуватись евакуаційним потягом дальнього напрямку, вам наразі потрібен флаєр з є-токеном. Такі флаєри можуть отримати тільки українці в пунктах первинного прийому переселенців за наявності ай ді-картки або українського паспорту. Лікування. Кожен, хто легально знаходиться в Німеччині, застрахований. Медичне страхування сплачується або джоб-центром, або соціаламтом, або роботодавцем та вами в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят. В останньому випадку ваша частина вже включена в податок і автоматично стягується щомісяця. Медичне страхування покриває всі потреби пацієнта, такі як консультації лікарів, виписування рецептів, а також певні ліки і обстеження. Також невідкладні випадки в стоматології. Вам не потрібно платити ні за що з цього переліку. Але якщо вам потрібні певні дороговартісні ліки, конкретні аналізи чи обстеження, які не покриває базове страхування, то за це вже доведеться платити самостійно. Лікарняний входить у ваше страхування. Лікарняний компенсовується повністю вашим роботодавцем до шести тижнів, а далі вашою страховою компанією. Тобто з вас нічого не стягується і вам не потрібно нічого сплачувати у випадку хвороби. Навчання. Так, у Німеччині не потрібно платити за навчання, якщо у вас достатній рівень мови. А якщо ви обираєте таку форму навчання, як Ausbildung, то платити будуть вам. А сума, звісно, не буде занадто великою, але достатньою для життя. Практика. Кожна практика, окрім навчальної, яка триває до трьох місяців, оплачується. І точно не ви маєте оплачувати практику самостійно. Якщо вас просять це зробити, тоді постає питання надійності та прозорості роботодавця. На сьогодні це все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Сподіваюся, що інформація була корисною та ви зможете нею поділитись із знайомими та друзями. А я бажаю вам гарних вихідних. Всім па-па!